Отже, повторно звертаюсь з добрими побажаннями цього дня. Сьогодні в нас 10 вересня 2022 року. Якщо злочинець вчиняє 2-3 кримінальних злочини, ми його називаємо рецидивістом. А як називати суддю, який вчиняє теж кілька кримінальних правопорушень підряд на протязі року чи на протязі там півроку? Чи можемо назвати суддю рецидивістом? Ось таке питання в мене виникло, коли я ознайомився ще з однією справою судді Константинової, яку я можу назвати зозулею з великим стажем, і про яку 5 вересня, от недавно цього року, я оприлюднив матеріали під назвою «Зозулька суддя Константінова теж підкладає свої яйця до чужого гнізда». Це було 5.09, і справа, про яку я писав, має номер 757/42 853/21. По цій справі суддя Константінова незаконно ухвалила постанову про направлення, значить, справи для розгляду, адміністративної справи для розгляду до Борщівського районного суду Тернопільської області, хоч адміністративне правопорушення було вчинено в місті Києві. Так от, суддя Константінова напрацювала схему, в неї ціла схема напрацьована, за якою вона систематично вчиняє такі порушення. Продовжуючи вивчення судових рішень згаданої судді, мною встановлено, що Константінова систематично вдається до порушень вимог закону при розгляді справ про адміністративні правопорушення за ознаками частини 1 статті 130 КУпАП керування транспортними засобами у стані алкогольного сп'яніння. Так, 16.09.2021 року внаслідок автоматизованого розподілу судових справ суддя Константінова отримала у провадження справу номер 757/49700/21 про притягнення до адміністративної відповідальності Гаєвської Ганни Олегівни, що 14 серпня 2021 року у стані алкогольного сп'яніння була затримана за кермом транспортного засобу в місті Києві. Суддя Константінова, як справжня птаха зозуля, що підкладає яйця в чужі гнізда, 11.01.22 року, тобто через 4 місяці після отримання документів, всупереч вимог закону, тобто статті 276 КУпАП, ухвалила постанову, якою матеріали справи направила до Бабушкінського районного суду міста Дніпра для розгляду.
Отже, дивіться, значить, Гаєвська правопорушниця вишиває в нетверезому стані в місті Києві, як і попередня справа, значить, Константінова направила до Тернополя, а цю справу направляє до Дніпра. Тобто вона як зозуля яйця відкидає в чужі гнізда. При цьому до тексту постанови суддя Константінова внесла відомості, що таке рішення нею прийнято за наслідком розгляду клопотання адвоката порушниці Волощука про направлення справи за місцем проживання Гаєвської до Бабушкінського районного суду міста Дніпра. Обґрунтовуючи своє рішення, суддя Константінова вказала у тексті постанови наступне. Відповідно до статті 276 КУпАП справа про адміністративне правопорушення розглядається за місцем його вчинення. Справи про адміністративні правопорушення, передбачені частиною 1 статті 130 цього кодексу, можуть розглядатись за місцем обліку транспортних засобів або за місцем проживання порушників. А це вже чиста брехня, яка написана, значить, Константіновою. Викладена вимога закону, на яку посилається суддя Константінова, втратила чинність ще 01.07.2020 року, про що суддя мала би знати. Це не я маю знати, а вона має це знати і дотримуватись, оскільки вона судить людей. Фактично, суддя Константінова вчинила службове підроблення, внесла в офіційний документ відомості, які не відповідають дійсності. Такі дії носять ознаки кримінального правопорушення, встановленого статтею 366 Кримінального кодексу України. Одночасно в діях судді Константінової вбачаються ознаки кримінального правопорушення, встановленого частиною 1 статті 364 Кримінального кодексу України, зловживання службовим становищем, тобто умисне з метою одержання будь-якої неправомірної вигоди для самої себе чи іншої фізичної чи юридичної особи, використання службової особи влади чи службового становища всупереч інтересам служби. З порушенням згаданих вимог закону, тобто статті 276 КУпАП, суддя Бабушкінського районного суду міста Дніпра Кондрашов незаконно розглянув справу і ухвалив постанову, якою визнав винною правопорушницю Гаєвську, наклав на неї адміністративне стягнення з позбавлення права на керування транспортними засобами. Мова не йде про те, що я тут захищаю чи не захищаю правопорушника Гаєвського. Мова йде про те, що суддя Константінова не мала права направляти справу на розгляд до Бабушкінського суду. Вона вчинила правопорушення вимог статті 276 КУпАП, а це є закон. Суддя не має права порушити закон при вчиненні судочинства. Як вбачається з викладеного, суддя Печерського районного суду Константінова систематично порушує вимоги закону, займаючись зозульством, підкладає яйця справи, мається на увазі, в чужі гнізда, тобто надсилає в інші суди. Я так думаю, що ця історія буде мати продовження, адже в мене є інші факти порушень закону з боку судді Константінової. А тепер я хочу два слова сказати, як я це оцінюю. А я це оцінюю так, що суддя, яка систематично вчиняє такі правопорушення, вона фактично є рецидивісткою, правопорушницею вимог закону. І цим би мали би зайнятися Вища рада правосуддя. Но оскільки Вища рада правосуддя не працює, значить, тоді є інший спосіб. Значить, тоді треба на цю суддю направляти заяву про вчинення, про систематичне вчинення нею, значить, правопорушень вимог закону, тобто про зловживання службовим становищем, про внесення до офіційних документів відомостей, що не відповідають дійсності, а ще стаття 375 про ухвалення неправосудних судових рішень. Ось таке моє таке бачення. Але це я не є слідчий, я не є, значить, не є юрист такий, щоб міг приймати якісь рішення. Я всього-навсього журналіст. А тепер прошу вас підписуватись на мій канал, прошу коментувати мою публікацію, мої розповіді, давати їм оцінку. Для мене це дуже важливо. Ось. І прошу мені допомагати, прошу допомагати мені, хто чим може допомогти. Мається на увазі, мені потрібні кошти для придбання картриджів до принтеру і паперу для друку документів. Це невеликі кошти, але повірте мені, що я витрачаю кошти для цього зі своєї пенсії. А витрачати кошти з пенсії для того, щоб оприлюднювати такі матеріали, ну, воно не зовсім, як то кажуть, це я відриваю від своєї сім'ї. Хто як хоче, так і розуміє цю справу. Дякую за увагу. Всього доброго.